Так, ще момент знову ж по цій сої. За стрес хочу так розказати. Коротше, ці сої все отлично, гілкується, все, порядок, гарна соя. Все як має бути. Ось, в общем, товариш кропив пшеницю. В нього стовп вон є. І він кропив, щось він тут від цього стовпа минав і минув, в общем, крилом захватив мені сою. І підпалив, коротше, мені сою. Вона сразу же, як війшла в стрес, думав, буде такий заодно експеримент, типа, чи вона розгілкується, чи ще щось. От, буквально рядом сразу, ото де як він крило не забирав. Висока, отлично, гарненька. Ця, звісно, відійшла, але нічого воно їй не. Воно її притупило. І на тому все. Вона якби то трошки щось там питається ожити, там розгілкуватися, ще щось, але факт тому не та соя, що має бути. Вона геть приблизно не рівняється до того. Процентів п'ятдесят вона е, хуже, як має бути. Тобто, кажуть, сої стрес, стрес, нічого подібного. Не треба її там з цими балуватися, з тими стресами, її підпалювати, нічого їй не потрібно, тому що вона взагалі, ну що ж це за соя? Її воно вже через місяць, грубо говоря, можна сказати, треба буде молотити, що вона? Що ти на ній візьмеш? Пару квіточок, блін. І все. Бактерії є, все. А не треба, коротше, з тим стресом балуватися, гратися, блін. Собі є технологія вирощування сої, от і до того треба дотримуватися. Кожен, звісно, там кожного своя технологія, хтось там і карбамідами, хтось там молібденами, але факт тому, хтось вивчив свою технологію, так і її дотримуйтесь. Не треба там проводити якісь там глобальні експерименти, наприклад, з тими стресами. Не знаю. От, от, видно, бачите, як, як воно і є. Я спочатку теж думав, що воно тут піде, думав, розкущиться, думав, буде як малина якась з кущами. Нічого там немає. От же ж, бачите, по факту, по відео. Вона в два рази нижча, як ця. От, наприклад. Ось так ця вигляд має нормально. Дивіться, висота, яка її, вона вже до метра доганяє по висоті навіть. Вона, звісно, в мене трохи загущена. Тут СЗшкою сто двадцять кілограмів було. Але їй треба ще рідше буде. От по висіву, там норму висіву, там і міжраддя якось там глушити, ось з цим можна експериментувати. А от по поводу цього стресу, то не треба сильно там балуватися.